Misty mountains, dusty roads ahead, crossing rivers, dreaming of a bed. From a window in the mighty clouds up high, I can touch a stream of gold above, breaking through with hope of light and love, giving peace of mind to those of us.
Так, наші ранкові збори до школи. Я не маю просто часу знімати, бо в мене все максимально швидко. Речі готуються з вечора. Сьогодні Полька йде в філармонію. А ну покажи, яка в тебе вишиванка. Вишиванку покажи. Красуня. А це тут персонаж. Він ще не встав трошки. І ми спішимо до школи.
Настрій.
Все, гарного дня. Пішли до школи. Все, кінечний ось такий look of the day. Додали ще шарфик нам, бо грудки щось голі в неї. І шапочку. Все, пішли, пішли, побігли. Так, зараз у нас будуть вичісувати газон і робити аерацію. Це є тут у нас в Чернівцях люди, у них є апаратура вся, у нас велика площа, то самим граблями це буде дуже довго, нудно і не так якісно. Покажу вам результат потім.
Покажу вам штамбову свою троянду відкрила. Бачите, вона вже прокинулась, багато пустила листячок. Буде цього року красуватися. Чудово перезимувала, бо вона була вкрита. Оце ось так виглядає вичісування і аерація газону. Ось такою машиною спеціальною робиться. Потім покажу результат.
Ну що ж, для початку я з вами привітаюсь. Всім привіт! Я так досить насичено розпочала своє відео, трошечки показала своїх буднів, а також в нас на цьому тижні ми приводили до ладу газон, тобто точніше ми його готували вже до весняно-літнього періоду. І перше, що навесні треба зробити з газоном, його спочатку стрижеться дуже коротко. Далі ось така машина, яка вичісує його, вона вичісує всю суху траву, потім граблями згрібається це все.
І потім такий каток з такими штирями робить аерацію. Це такі проколи для того, щоб газон розбудити, і він прокинувся, ну а потім будуть піддобрюватися.
Дивіться, це те, що у нас вичистилось, це вже вичистується третій раз. Отак от. І такий газон стає. Ну ви тільки подивіться на цього кота. Подивіться, собі розлігся. Розлігся собі. Привіт. Треба буде його до ветеринарів завести. На весну зараз, щоб від кліщів їх обробили. То вони лазять всі, ну, його. Я ще не можу відвикнути. Нам, до речі, я не пам'ятаю, чи я розповідала у відео, що нашу Леську вкрав хтось. Його теж один раз собі присвоїли. Але ми його знайшли, а Леську таки не знайшли. Тобто вона така шустра дуже, її було всюди повно. Він такий, після того, до речі, як його от вкрали, він став такий більш домашній і вже боявся виходити далеко за територію. А вона лазила всюди. Яке ти сонечко маленьке, він такий класний, великий. <laughs> Так муркає, муркає. Та Дейнаш його просто обожнює. Я, до речі, щоб ви знали, котів ніколи не любила. А цих люблю. Ну, як не любила? Ну, не подобалося <laughs> мені. А ці такі наші. Чоловік, до речі, теж. А це такі наші котуськи. Всі, хто до нас приходить, кажуть, що він видно, що з нашої сім'ї, бо синьоокий. Та й таке. Так, розповідаю вам про свій новий догляд для волосся. Це мені прописала лікар-дерматолог, до якої я ходила. Хто не в курсі, в мене є себорейний дерматит, і зараз він не то що в гострій фазі, але так починається трошечки. І я ходила на огляд. І також я вже розповідала, що в мене є реально дуже, дуже-дуже проблеми з жирністю шкіри останніх два-три місяці. Шкіри голови. От прям дуже жирніє волосся. Прям дуже. <laughs> У мене такого не було раніше. Ну, жирніла, ну, але не так, що я зранку помила голову, а на вечір вона вже в мене виглядає жахливо.
Е, і вона мені прописала ось такі шампуні, також прописала там пробіотик і препарат один від печінки. Це все мені призначалось після аналізів, також на мені огляд дивилася. Я неправильно, не знаю, як правильно ця процедура називається, апаратом спеціальним. Вона є дерматолог, а також трихолог. Взагалі мені її рекомендувала, що моя терапевтка дуже казала, що вона дуже хороший лікар, дерматолог, що вона такі дуже важкі випадки витягувала. І потім аж виявилося, що мені її рекомендувала колись моя хороша знайома, вона доцент кафедри медичного університету. Я прям їй дуже довіряю, вона справді дуже розумна, освічена людина. І я потім згадала, що вона мені також її рекомендувала. Були питання її контакти, щоб я порекомендувала. Там я написала прізвище, ім'я її батькові. Вона працює і в державній поліклініці, так я була в державній, і також вона працює в якійсь приватній, я відверто кажучи не знаю. Е, що вона мені прописала? Це американський бренд Mediceuticals. Вона мені прописала ось такий шампунь. Е, вони якісь є різні, мені ось саме отакий. Е, далі, кондиціонер. Для мене було взагалі відкриттям, що обов'язково шампунь треба закривати кондиціонером. Це, типу, прям супер обов'язково. І, а я, відверто кажучи, признаюсь вам, я цим нехтувала. Тому знайте, що це якби обов'язкова опція. Також вона мені ось такий пілінг приписала. Також вона розповіла схему, як я це все маю мити. Та як в мене чутлива шкіра голови, вона сказала один раз на тиждень, ну, два це прям дуже максимум, <laughs> треба дивитися по відчуттях, так само по часу, скільки тримати. Вона теж сказала, <laughs> що це треба орієнтуватися від шкіри. У мене чутлива шкіра голови, взагалі в мене взагалі чутлива шкіра, а вона зразу дає реакцію на щось, що їй не подобається, тому е, так все дуже ретельно. Буду користуватись цим, е, потім дам відгуки, чесні відгуки, <laughs> тому що ці шампуні не бюджетні, відверто, ну, як на мене, на таку баночку. Це медичний бренд, але, ну, я хочу, чесно кажучи, привести до ладу своє, <laughs> свою голову. Ем, раз я вже взялася, то буду, буду це все робити. Е, тому якось так, з часом, ви мені нагадуєте, якщо забуду, обов'язково дам відгук на, на чи мені помогло, чи не помогло, і як у мене е, далі стан шкіри голови. Тому якось так, вирішила, що потрібно вам це розповісти. Ви мене питали багато хто, щоб я дала контакти цієї дерматолог, що я написала, також декому скинула посилання на її інстаграм. Тому контактуйте з нею якось. Мені вона справді сподобалась, відразу видно, що така вона освічена, що <laughs> вона так розвивається в ногу з часом, тому можу рекомендувати.
Ну що ж, а зараз я запрошую вас до себе на кухню, будемо готувати. Такий, знаєте, кулінарна мотивація. Поділюсь з вами ідеєю швидкого та простого обіду, також рецептиком смачного простенького кокосового печива, яке готується дуже просто та легко. І розпочинаю я з того, що мариную гомілки, я їх запікала. І це був гірчично-медовий маринад, дуже смачний, класний, такий, знаєте, і легкий. Для цього гомілки промиваю, просушую, додаю сіль, перець, спеції до курки, цибулю, лавровий листок, соєвий соус, мед та гірчицю. Все перемішую та залишаю маринуватись десь тридцять хвилин при кімнатній температурі. Тому пробуйте. До гомілок я запікала картоплю, а також зробила салат з молодої капусти. Це, <laughs> думаю, такими рецептами ділитись не потрібно. І так всім то відомо. Та й, в принципі, можна будь-який салат або якісь соління, або що ви там любите до таких страв. Вони супер смакують. Мої діти дуже люблять запечену картоплю і гомілки також залюбки їдять. Тому ось ловіть такий рецептик простої та достатньо корисної та збалансованої обіду, вечері, як вам зручно. Ну а роль десертика виконуватиме кокосове печиво. Дуже просте і легке в приготуванні, навіть дитина зможе його спекти. Отже, в ємність просієте борошно, додаєте до нього кокосову стружку, цукор та розпушувач та перемішуйте. Відкладаєте цю ємність і в окремій ємності змішуйте рідкі інгредієнти, а саме м'яке масло вершкове кімнатної температури, також яйця та сметану. Перемішуйте то до однорідності або й не до однорідності, неважливо. І далі змішуйте сухі та мокрі інгредієнти. Замішуйте тісто і воно готове. Далі я з тіста формую кульки та з кульок роблю печивка. Випікаю в розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів, приблизно десь п'ятнадцять хвилин, треба орієнтуватись під свою духовку. Мені неймовірно смакує, коли це печиво обмокують в молочний шоколад, дають застигнути, і таке виходить печиво в шоколаді, яке нагадує дуже шоколад Баунті. В самому печиві небагато цукру в рецепті, тому це такий класний баланс, не дуже солодке печиво зверху в солоденькому шоколаді. Дуже смачно, обов'язково спробуйте так. Це чудовий десертик для сім'ї, недовго готується, швидко і без заморочок. Обов'язково спробуйте, дуже класний і вдалий рецепт.
Ось така неймовірна смакота в мене вийшла. Дуже класний рецепт печива, рекомендую. Швидко, просто і без заморочок, тому можете готувати. Ну а далі буде мотивація на прибирання. Це дитяча кімната, саме так, ні, це не печера, це дитяча кімната, просто діти дуже люблять малювати по стінах, та й в принципі такі вони креативні, з таким нестандартним мисленням, їм ось такий хаос подобається. Діти прибирають і самі, бо часто мене в коментарях питають, чи діти там самі прибирають, і дехто каже, а чому вони самі не прибирають? Вони прибирають і самі, але часом це роблю і я. Е, якби нічого прям страшного в цьому не бачу, та якщо я її не буду прибирати, а звідки я вам буду брати <laughs> контент? А вони ж в мене головні е, просто такі генератори мого контенту, тому прибираю і я тут. Це не генеральне прибирання, це так, знаєте, щоб можна було хоча б зайти в цю кімнату <laughs> і щось не впало, за щось не зашпотатися. Тимур е, обожнює малювати, дуже любить по стінах, і як би дивно не було, Поліні вже сім років, вона також це робить. Е, при тому, що вона от перша з дітей, хто от <laughs> цим дуже сильно захоплювався. Хто мене дивиться давно, пам'ятає, що ще з квартири вони цим займалися. Тому якось так. Ми з чоловіком змирилися, не бачимо сенсу сваритись, не бачимо сенсу якось вже наказувати. Це їхній простір, їхня кімната. Далі вони виростуть, стіни просто перемалюються і буде <laughs> кінець цій, цьому такому етапу. А можливо, колись будемо згадувати з усмішкою. В принципі, нам і зараз кумедно, коли вони <laughs> розповідають, що вони малюють. Е, тому якось так. Можливо, це якийсь такий творчий потенціал, і ми їх, е, його якби не притісняємо. Ми ж не знаємо, ким вони будуть, коли виростуть. Головне, що вони це не роблять в інших людей вдома, і головне, що вони не виходять за межі своєї кімнати. І взагалі в них це така командна робота, розмалювати, щось начудити, то це вони підтримують один одного дуже суперово, <laughs> ще підростає на підтримку їм татей. А це чудово, коли діти мають спільне, ви знаєте, щоб вони не тільки сварилися, але й могли щось знайти, якийсь знайти спільний знаменник, щоб були стосунки як брата-сестри, і вони не були чужими людьми. А навіть отакі всякі <laughs> шкоди, то вони також дуже об'єднують, адже щоб щось натворити, <laughs> також треба бути такими дружніми, можна сказати. А у них це чудесно виходить. Взагалі діти наші, вони надзвичайно близькі один з одним. Вони сваряться, звичайно, але якщо хтось когось сварить, один відразу руки в боки і давай захищати. Ніколи не стоїть осторонь. Так само, як хтось один, наприклад, я йду, там, і хтось один зі мною в магазині. І я йому щось купую, він зразу або а Полінці, або Полінка, а Тимурчику. От вони завжди дуже сильно один за одним люблять, ну і чубляться, часто дуже чубляться, <laughs> лишень лишиш їх. Особливо Полінка, в неї такий характер, вона любить його постійно е, зачепити, і він спокійний, лежить собі, а їй подобається, коли він нервується, і вона любить такі робити трохи шкоди. Я, до речі, застелила, як бачите, пледи, які я показувала, що в минулому відео я купувала, тому вже краса, бачите, ви зразу якось по-іншому кімната виглядає, не дивлячись на те, що стіни описані. Так, зразу скажу, звідки в мене цей килим, тому що коли він у мене засвічується в відео, мене відразу питають за нього. Це килим Ікея, купували давно його, він ще в нас з квартири. Де купити, не знаю, ми купували в Києві в магазині, тому якось так. Ну що ж, я попилососила, також протерла підлогу і на цьому моє прибирання закінчилося. У нас тут в цій кімнаті ламінат, дуже я ним не задоволена. Я хотіла саме от ламінат, щоб був ялинкою, мені дуже подобався, але цей супер неякісний. Коли будемо робити ремонт, обов'язково замінимо покриття. Ну, а це результат, ось така краса та чистота в кімнаті. Я, звичайно, люблю таку атмосферу, але це дитяча, на то вона й дитяча, щоб в ній були розкидані іграшки. Тому з цим треба або змиритись, або, ну, не знаю, якось миритись сам з собою. Ось таке відео в мене вийшло, знаєте, я як завжди і помотивувала, і щось корисне розповіла, і ми поготували з вами. І на цьому буду закінчувати. Далі поділюсь з вами такими чудовими весняними кадрами, першими квітами. У нас вони вже дуже інтенсивно розквітають і, знаєте, стає дуже приємно на душі. У нас навіть вже квітнуть нарциси, і це дуже приємно. А також прокинулися всі бджілки, до хати навіть позалітали вже перші мухи. Тому якось так. На цих кадрах буду з вами прощатись. Дякую вам за перегляд, за лайк, за коментар. Дякую за вашу підтримку. Зустрінемось з вами у наступному відео. Па-па, все буде Україна!